Дійності садової техніки виробництва компанії Штіль годі сумніватися. Тисячі користувачів вже переконалися у цьому, придбавши садових помічників для різного призначення у магазині Добрий Господар. Між тим професійна техніка Штіль безперечно особлива, і повітродувка, про яку підемо мова далі, яскравий тому приклад. Сьогодні ми з вами роздивимось надійний ранцевий повітродув з солідною базовою комплектацією. Тож зустрічайте штіль БР350. Це потужний повітродув для професійного використання з двигуном 2MIX, який призначений для швидкого видалення скошеної трави, листя і будівельного сміття на великих територіях. Двотакний двигун з технологією 2MIX ще й економить витрату палива до 20%. Довготривалість роботи цього пристрою забезпечується завдяки кільком характеристикам. Одна з яких об'єм паливного баку у майже 2 літри. Потужність двигуна БР-350 складає 2,8 кінських сил, вага всього 10,1 кг, кілограми. А швидкість повітряного потоку аж 75 метрів на секунду. Так, швидкість повітряного потоку дозволяє прибирати як легкі предмети листя траву, так і більш важкі будівельне сміття, гілки, каміння. Робочий об'єм двигуна 63,3 кубічних сантиметра. Не менш важлива якість повітродувки штіль БР – комфорт в експлуатації. Інженери Штіль приділяють велику увагу цьому параметру, впроваджуючи власні технологічні розробки у техніку. Повітродув оснащено антивібраційною системою для більшого комфорту при довготривалому використанні. Система регулювання висоти і нахилу, а також повітропроникна м'яка підкладка для спини, дозволить не втомлюватися навіть при тривалому використанні повітродувки. Багатофункціональна функціональна рукоятка дозволяє керувати усіма елементами керування двигуна. Керування стало простіше і надійніше. Зручна в управлінні транспортування модель повітродовки штіль БР-350 ідеальна для прибирання парків, садів, території біля будинків та інших великих за пощої території. Тож не має значення професіонал ви чи просто власник присадибної ділянки. Ця повітродовка стане вам у нагоді. Тож завітайте до магазину Добрий Господар.